Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Полтава попрощалася зразу з трьома гравцями Олександром Посем, Єгором Коваленко і Владиславом Клименко. Хуст може замінити «Дружбу» в наступному сезоні Першої ліги України. Нагадаємо, «Дружба» вирішилась знятися з турніру через проблеми з мобілізацією. Тіаго Мота офіційно представлений новим головним тренером Ювентуса. Офіційно Алесандро Неста – новий головний тренер Монци. Футбольний клуб «Чорноморець» підписав зразу двох гравців – голкіпера Артура Рудька і захисника Богдана Бутка. Алейш Гарсія стане гравцем Байера Леверкузена. Хірокі Іто стане гравцем Баварії. Ювентус близький до підписання Дугласа Луїза. П С Ж хоче підписати Вінісіуса, щоб замінити втрату Кіліана Мбаппе, трансферна вартість гравця сто вісімдесят мільйонів євро. Атлетіко Більбао продовжив контракт з Андером Еррерою до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Манчестер Сіті зацікавлений у купівлі Йозуа Кіміха. Баварія запропонувала за Жоау Пальїнья сорок п'ять мільйонів євро. Фулгем незадоволений такою пропозицією, вони хочуть не менше сімдесяти п'яти мільйонів євро. Трансферна вартість гравця п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Фернанду Сантуш – новий головний тренер Азербайджану. Реал Мадрид планує провести презентацію Кіліана Мбаппе на Бернабеу шістнадцятого липня. шістнадцятирічного Мойсеса Паніагуа батьки не відпустили на Копа Америки зіграти за збірну Болівії. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.